Добрий день, шановне панство. Так як я почав робити клітки і почав працювати з е, шифером, треба було різати шифер, і в подальшому потрібно буде різати шифер. Перший я різав е, ось такими великими кругами, але великі круги дуже мені важко тримати їх, дуже великі обороти мають, то круг діаметром, напевно, на велику болгарку діаметром двісті тридцять міліметрів. І то за алмазним покриттям круги, вони добре ріжуть, але дуже великі обороти і важко, мені, по крайній мірі, важко тримати їх в руках. І потім я знайшов в себе ось такий був круг. Зараз, зараз покажу. Ось такий круг. Він з напайками побідітовими, напевно. І я почав ним теж різати. Різав дуже тупо, бачите, навіть до шиферу повиламлювалися деякі зуби, бо мали всі зуби. Ну, я мучився, мучився, як нікуди не дінешся. Пішов, я купив, у нас магазин Дніпро є, і я купив, він працює у нас до, до восьмої години, після, я після шостої мав час, забіг, купив, ну, двісті гривень круг, то діаметр його сто двадцять п'ять міліметрів. Ну, порівняно з тим кругом, що побідітовим, типа, то як по маслу ріжеться, і рівненько, і в руках не є дуже важко. І мені то прекрасно. То не обов'язково Дніпра купляйте. Купляйте будь-який круг, хто буде різати шифер, і будете відпочивати. При роботі будете відпочивати. Так, тепер далі.